Наступна головоломка. Отже, у нас є фігура в вигляді трикутника. Наше завдання перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось два трикутника. У нас є один трикутник, нам потрібно отримати два трикутники. Це звичайна логічна головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з даною задачкою. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось два трикутники. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок, перемістити ось цей сірничок і перемістити ось цей сірничок. Отже, тепер, коли ми порахуємо, у нас утворилось два трикутники. Задачку вирішено, головоломка вирішена.